Друзі, всім доброго ранку. Ну ось перший момент у Слобідки. Миттєво на Митника вивели. Простріл повз ворота. Слобідки Рибальченко пробиває, добивання повз ворота небезпечно було. І у Слобідки замість Митника. Яременко простріл, удар Тимченка, добивання. Тут уже Овдієнко. Ну, потрібно розбирати зараз гравці. Салтанов. Салтанов, закидання вперед. Тут Шилов! 1-0! 1-0! Олексій Шилов виводить Благодать вперед. І зараз помилка якраз Владислава Рибальченка, як на мене. Салтанов. Салтанов. Ворота порожні, потрібно повертатися. Тимченко, Степаненко на воротах і рахунок стає 1-1. Ось так контратака Слобідки. І Дмитро Тимченко класно реалізовує. Ворота порожні, потрібно повертатися. Тимченко. Вже відбирають гравці Благодаті. Салтанов. Салтанов ліворуч на Шилова. Шилов прострілює. Кутовий. Кутовий на користь Благодаті. Ну і зараз фактурний. Ми будемо говорити нападник. Ну це термінологія якраз фактично не футзальна, але гравець атакувального плану. Тут Степаненко, перехоплення, момент Степаненко. 2-1. 2-1. Сергій Степаненко, маестро. Фактурний. Ми будемо говорити нападник. Ну це термінологія якраз фактично не футзальна, але гравець.
Степаненко та Чебиряк будуть розігрувати. Степаненко, помилка. Ну і тут пощастило, що заблокували цей удар. Вибачається Сергій Степаненко і зараз міг Тут Тимченко класно в відборі. Чисто зіграно, в м'яч грає зараз Сардашніков. Горовий. Передача ліворуч, Салтанов, контратака Благодаті, Салтанов ліворуч, Шилов. Шилов! 3-1. Ну що він робить сьогодні? Ну і тут Тимченко класно в відборі. Чисто зіграно, в м'яч грає зараз Сардашніков. Горовий. Передача ліворуч, Салтанов, контратака Благодаті. Помилка. Ардашніков відпрацьовує тут в захисті. Ширянін на Митника. Простріл. Павло Овдієнко. Павло Овдієнко рятує Благодать в цьому епізоді. Тимченко простріл і м'яч в сітці. Ну не розбирають зараз гравців. Благодать, Горовий. Просто за спини в нього вилітає гравець і робить рахунок. О, достатньо часу. Салтанов класно прокидає і робить рахунок 4-2. 4-2. Салтанов майстер-клас по сольному проходу і робить рахунок 4-2. О, достатньо часу. Тому що те, що ми бачили, було небезпечно. Рудько, удар повз ворота. Потрібно повертатися назад, там гравець. Тут Рибальченко класно виходить, Тимченко. Ширянін. Артур буде під праву. Переводить Тимченко і м'яч в сітці. 4-3 стає рахунок. Зараз знову не допрацьовують в захисті гравці Благодаті. Потрібно повертатися назад, там гравець. Тут Рибальченко класно виходить, Тимченко. Ширянін. Артур буде під праву.
Порожні. Тут Овдієнко вже з'являється у нас на воротах. Рибальченко, помилка. Салтанов, Савенко. Савенко, м'яч сітці. 5-3 стає рахунок. Благодать забиває. Зараз Чебиряк, Савенко та порожні. Тут Овдієнко вже з'являється у нас на воротах. Рибальченко, помилка. Ардашніков закидав вперед на Шилова. Не проходиться передача, Митник перехоплення. Передача на Масюка невдало. Від воріт. Від воріт. Степаненко. На Шилова. Шилов! Стійка! Ну, зараз Олексій Шилов міг забивати. Ще один від Благодаті. Будуть намагатися зараз розрізати момент. Салтанов! Шилов! Бог ти мій, не забиває Олексій Шилов. Рибальченко. Праворуч ще далі. Нечипоренко можна пробивати. Небезпечно. Тимченко не забиває. Ну і зараз момент у Слобідки. І там, де не забив. Передача праворуч. Рибальченко. Рибальченко, простріл, ворота порожні. Салтанов. Салтанов забиває. Салтанов забиває і робить рахунок 6-3. І передача праворуч. Рибальченко. Рибальченко. Митник, передача ліворуч, Тимченко. Тимченко повертає на Митника, удар, Овдієнко рятує. Охременко. Охременко ставить корпус і заробляє аут. Ну це досвід, це в Ширяні. На Митника, Рибальченко, Тимченко. Тимченко. Тут на місці Овдієнко. Рибальченко, Овдієнко. Ворота порожні, можна пробивати Овдієнко. І на цьому, друзі, все. Дякуємо обом колективам за чудовий початок ігрового.